Вітаю всіх вас, хлопці і дівчата. Хочу поговорити з вами про магазини, так як є питання одне, яке там мало хто розбирає, а може хтось розбирає, але, не найш... але я не знайшов. Так як шукаючи в Ютубі, кожен по-різному говорить, одностайної якоїсь думки немає. Вирішив записати я своє відео. Так от, що, що почнемо. Купив я собі карабін. Одразу ж за цим постала така задача: карабіну потрібні магазини. Бо одного магазина, який він додавався, Magpul другої генерації, до речі, його явно недостатньо для використання якогось там дому чи поза домом. Потрібно ще магазин. Ну, так як в магазині, тому, якому вже я купував свій та карабін, не було Magpulів, а були MFT. Я знаю, що багато хлопців їх використовують і кажуть, що вони доволі непогані магазини, ніхто не грішить на них, що вони чимось, чимось якісь мінуси мають. От, я вирішив купити собі два магазини MFT. Але коли поїхав на пристрілку, коли поїхав на пристрілку, вони в мене за сорок п'ять пострілів закусили три патрони. Тобто, якщо е, взяти це у нас пуста гільза, тут ну, немає нічого страшного. Якщо е, стріляєш, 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 і якийсь час, ну, при роботі затвора, затвор, затвор що робить? Зараз, чекайте, організую допоміжний інструмент. Зуб затвор, зуб затвора у нас що робить? Коли е, проганяє патрон вперед в патроник сам, він його заганяє, він чуть вище уходить і заходить уже в своє місце, в своє гніздо. От. А в нас як відбулося? У нас відбулося отак. Він його ізсовує, патрон зіскакує, юбка, юбка гільзи зіскакує з зуба, і сам зуб заходить отак. Сюди посередині, патрон стає так чуть на перекос, чуть на перекос, і, ну, благополучно у нас затвор, отут навіть заусеницю робить, отак, серйозно таку досить. Ну, тобто, і ну, все, в тебе не виникає більш ніяких нормальних думок, окрім як достати магазин, передернути затвор нашим рычажком.
І щоб зброя виплюнула того патрона. Ну, але це так, кажу, це на сорок п'ять пострілів відбулося три рази на обох магазинах. Ну, тобто я на одному якийсь час стріляв, там два закуси у мене було, і на іншому таке ж саме втикання було. Е, ну, і що робити? Нічого не робити. Жити з цим. Не знаю, я їх не хочу використовувати навіть. Якби, дивіться, при хороших умовах, при хороших умовах, коли це полігон, коли це стрільбище, питань немає. Коли на тебе не дивиться ворог, там, не цілиться в тебе, то ти можеш з цим ділом якось розібратися, можна якось це пережити, питань не виникне там лишніх. Коли ви в бойових умовах, а зараз у нас стан в Україні такий, що вимагає обізнаності саме в бойових умовах, потрібно використовувати якісні магазини, які працюють. Ну, я одразу ж не, не, не думав, що це якісь питання в карабіні, тобто не грішив на нього, що це щось не так всередині, <laughs> не дзвонив одразу ж в магазин, не казав, що давайте мені перевіряйте, що там за гарантія, не гарантія, які там умови. От, е, одразу ж, е, ну, подумав, що це магазини. Пізніше е, на Magpul попробував, все, все класно, все працює, але Magpul розповсюджений, він такий золотий еталон вже якості в світі, ну, якби ціна, якість відповідає. відповідає. Е, хочу що розказати, що коли ви купуєте Magpul, коли ви купуєте Magpul, він дорожчий за M F T. M F T в більшості випадків тих, що я чув в Ютубі, він працює. Е, але, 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 але є такі магазини, які коштують дешевше, як M F T. Робляться вони ж по такій самій технології, як і Magpul, як і M F T. Це скло наповнений полімер. Скло наповнений полімер. Правда, ці два я не знаю, ну, звідки воно береться. Ці, можливо, із Штатів, так як в Штатах все робиться. От, а M F T, ну, хто його знає. Він, до речі, ну, такий собі, кострубатенький. А до FireON, до FireON везуть матеріал, наскільки я знаю, з того, що заявляє виробник, везуть його із Німеччини. Тобто якість мала б бути теж не на поганому рівні. З свого досвіду я скажу, що я цього виробника використовував магазини на А К сімдесят чотири, скажімо так, свій, свій буремний час. От, питань до них взагалі не виникало. Якщо наряду там якісь інші брали, не знаю, якісь на о ел ікс тоді купували якісь теж пластмасові магазини, не заводського виробництва з заводу Калашникова, то всі вони якось так собі працювали, закушували, не подавали, тому подібне. FireON себе показало на калашах дуже круто. Єдине питання, що в ер пе ка сімдесят чотири вони дуже жорстко залазили. Там, ну, залазили, але прям дуже жорстко. Треба було їх, можливо, натирати, але це гемор. На ер пе ка використовувати магазини тридцятки, це, ну, такое, це коли вже немає сорок п'яток. От. Ну і на Ксюхах хтось говорив мені теж, що там є якісь нюанси, бо ну, Ксюхи ж теж різні є. Є там з одного року, є з іншого, є там куча модифікацій в них. От. З калашами, якби середньостатистичним калашом сімдесят четвертим, вони працюють дуже класно. Я вирішив звернути увагу саме на них в якості магазинів до арки, так як вони випробовувалися, вони якийсь час робили, спершу до, до калаша зробили, потім зробили е, до арки. Вони зробили якусь першу генерацію, там якісь були дитячі проблеми, а може не проблеми, якісь там, це можливо навіть і косяком не назвеш, теж, якби казали, що все круто працює, але, але є якесь але. Але вони зробили е, нову генерацію і сказали, що там все убрано прям, вони ідеально працюють. Виробник поставляє магазини в отакій коробочці красивій, де оформлено у нас надписом, де, ну, для чого це, для чого цей магазин передбачений, яка зброя може на ньому працювати, але так розумію, що саме на цій зброї випробовувалася, ну, якби робота, робота саме цих магазинів. Виробник дуже класно оформлює це все діло. Ну, якщо брати прямо в магазині, порівняти там блістер, ем еф те, Magpul і коробочку FireON, ну, <laughs> я можу сказати, що здається, якби не знав би якоїсь передісторії, то обрав би по коробочці саме FireON першими. От. Ну, красою війну не виграєш, то таке діло, але розкажу, що, що саме, як вони працюють. Працюють вони класно, двісті пострілів я зробив, використовував цей магазин, цей магазин і цей магазин. Саме таких от е, три типи. Чорні магазини, вони вроді би зовні схожі, але трошечки не такі. І той, і той магазин в свій час, ну, тобто це старіша модифікація, старіший тип. Тут пише ар два два три рем і триста бе ел ка можна пихати, але триста бе ел ка можна пихати тільки п'ятнадцять патронів. Ну, тобто можна більше запихати, питань немає. Але в виробник в коробочку вклав папірець, на якому написано, що якщо ви будете використовувати неповне наповнення, п'ятнадцять патронів, не більше, проблем з подачею оцього калібру триста бе ел ка не буде. Якщо буде більше, можливі проблеми з подачею. Але взагалі він, ну, якби конструювався і проектувався саме під п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять або два два три рем, це він його варіант.
Е, то, ну, не виникає ніяких питань. Е, старіший магазин, старішого типу мається на увазі, він такий чуть-чуть, можливо, десь є якісь нерівності відливки. Трошечки є, він там такий чуть кострубатенький. Але на роботу це не впливає. Сам подавач виконаний дуже класно, якісно. Ну, губки не з'їжджаються, не роз'їжджаються, що там, до речі, є проблемою на АК, що може там розігнутися, не подати патрон так, як треба. Ну, на арці, я думаю, те саме, та сама історія, та сама пісня. Але вони такі жорсткенькі. Їх береш продавлювати, ну вони прям, ну, добротні, прям дуже добротні. Якщо взяти там Magpul, який у нас там, скажімо, еталон, еталон якості, такий своєрідний, ну, там питань не виникає. Губки в Magpul, можливо, навіть не такі міцні, як FireON. Всередині він класно зроблений. Якщо подивитись на M F T, от дивіться, ну, прямо одною рукою, без велик... без надмірного зусилля, воно прогинається прям дуже-дуже-дуже сильно. Подавач сам виконаний так кострубато, прям дуже кострубато вже. Якщо його розібрати, розбираються, до речі, вони. Це мінус, як для мене, я вам хочу сказати. Якщо в бойових умовах отак мучитися, щоб воно там виїхало, пальцем або в перчатках ти не завжди його розбереш. Ну, в перчатках точно я не думаю, що я його не розберу. Magpul, до речі, так само скидається. Magpul, до речі, так само скидається хріново, в перчатках це буде прям дуже важко зробити. Ну, зібрати Magpul там уже немає ніяких питань по ньому. Дуже швидко, а от оцей, ну, не знаю, як на мене, то прям ще плюс е, дві деталі, на яких натиснути треба. Важко, важко виїжджає. Важко виїжджає. П'ятка, ну, не знаю, чи вам видно. Ну, таке, як його ногами робили десь в Китаї або в Польщі. Не знаю, ну, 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 ну чесно, ну, ну такое. Це при тому кажу, що він чуть дешевший від Magpul, але дорожчий за магазини FireON. Тобто, ну, така собі. Так, блядь. Коротше, хлопці і дівчата, не беріть цього магазина з собою на війну, бойові дії. Саме про M F T я говорю. Ну, такое.
FireON. Ну, цього мені навіть не потрібно, якби тут воно і в перчатках, все класно, так само, як і в АК, все класно, дуже швидко розбирається. Якість виконання деталей. Це старіший магазин, на якому видно, що трошечки воно тут. Ну, я просто вже перед цим розбирав магазини новішого типу, і там трошки по-інакшому. Там пружина обтискає так гарно весь подавач, і їм там не випаде ніяк. Тут трошки по-інакшому. Я рахую, що це мінус, але ну, невеликий. Пише Made in U A, дуже гарно все вибито, якісно. Так само і тут, і на п'ятці, і на подавачу. Збирається він дуже швидко. Сама пружина зведена трошки жорсткіше, як MFT і Magpul. Дивимося новішого типу. Полікарбонатний, полікарбонатний. Це у нас склонаповнений полімер, а це полікарбонатний. Він сам по собі трошечки більше грає, але ну, не, не настільки прям критично. MFT, наприклад, більше роз'їжджається. Дивимося подавач, бачите, вже нічого ніде не з'їжджає, все класно тримається. Пружинка трохи по-інакшому виконана. Все дуже класно. Якщо в окопі піску розбирати, то там воно не буде випадати. Так як руки починають трястися в адреналіні, то ну, це плюс. Однозначно плюс, коли воно все тримається, кучки, все гарно виконано, такі ж самі надписи, вибиті. Подавач не кострубати ніяких, нема ніяких заусенець. Тут так само ж виконано все дуже круто. Якість обробітку FireON на висоті. Ну, тобто, така ж, як і у Magpul. Така ж, як і у Magpul. Будемо рівнятися вже до Magpul, що якби ціна якість це дуже класно. Ну і тут так само. Нема ніяких питань. Все тримається. Це магазин новішого типу чорний. Я повторюся, вони є в різних кольорах. Я брав саме чорні, ну і прозорого. От. Все воно чітко виконано. Мені, наприклад, ну прям дуже подобаються ці магазини. Поки я в них не розчарувався, круто подають патрони, круто вилітають, круто залітають. Ну, взагалі, взагалі я задоволений поки. поки. Е, такого відео я не міг знайти на Ютубі, які могли б розказати. Да, є там е, один дядько, який пробує там засипати магазини е, піском, там затвором дьоргаючи, імітуючи подачу патрона, дивиться, як вони там працюють, там і були магазини FireON. От. Але так, це тільки з піском було щось, щоб хтось десь розказав, що от цей магазин працює дуже класно в мене, або не класно. Ну, тобто я маю на увазі саме FireON. Вони відносно нові у нас на ринку.
От. Ніхто нічого такого не розказує, і хотілося б щось таке почути. В Ютубі такого не знайшов. Купивши їх, я пересвідчився, що вони дійсно хорошої якості, працюють так само класно, як і на АК. Ну, тобто, з мого відео можете під, підчерпнути цих, цієї інформації трохи. Зброя в нас LSA Grunt п'ятнадцять. Це на ній у нас MFT хреново працює. Всі інші магазини, тобто два типи інших магазинів Magpul з FireON працюють круто, немає ніяких питань. Так що, хлопці і дівчата, звертайте увагу на якісне, звертайте увагу на українське. Наші виробники дуже стараються, щоб довести це все діло до ідеалу. Ну, що я можу сказати? Дякую всім, хто береже Україну. Будьте міцні і здорові. Щастячка всім, здоров'ячка, вдачі, великого фарту і до нових хвилюючих зустрічей. От.